9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Антонівка на Херсонщині опинилася зранку під ударами росіян. Постраждав працівник комунального підприємства. За повідомленням Херсонської міськради, чоловіка доправили до лікарні з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Наразі медики його дообстежують. Крім того, як повідомив керівник області Олександр Прокудін, росіяни дронами атакують цивільний транспорт уздовж траси Херсон-Миколаїв. Чиновник закликав не пересуватися цим маршрутом. Зокрема, о 7 ранку на цій трасі між селами Клапая та Чорнобаївка російські військові атакували з дрона чергове авто. Постраждали медичний директор та лікарка. У них вибухові травми. Двоє жінок поранені унаслідок нічної атаки росіян на Сумщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, окупанти спрямували безпілотник на приватну оселю у Бездрицькій громаді. Постраждали 51-річна мешканка будинку та її 63-річна сусідка. Також вночі росіяни влучили дронами по Ковпаківському та Зарічному районах Сум. Є пошкодження складських приміщень, сталося загоряння нежитлових будівель без постраждалих. Більше півсотні атак завдав ворог за добу по Дніпропетровщині. Під обстрілом опинилися прикордоння з Донеччиною та Нікопольщина. Є руйнування. Усі деталі готова розповісти кореспондентка «Інтера» з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Доброго ранку, Олено. Отже, що тобі відомо на тепер про наслідки ворожих атак?
Привіт, Анастасія. Вночі та вранці агресор атакував Синельниківщину безпілотниками, поцілив по Покровській, Миколаївській та Межівській громадах. За інформацією обласної військової адміністрації, через атаки вогонь охопив територію сільськогосподарського підприємства. Зайнявся і приватний будинок, пошкоджене авто, минулося без постраждалих. Ліквідація наслідків триває. Напередодні по Маломихайлівській громаді на Синельниківщині російські війська атакували кабами. Потрощені 4 приватні оселі, декілька господарських споруд, літня кухня, 2 легковика. Через атаку БПЛА по Межівській громаді там потрощені 2 вантажівки, одна з них зайнялася, побито й АЗС на території Слов'янської громади. Не вщухають звуки вибухів і на Нікопольщині. За останню добу більше 80 ударів завдали окупанти лише цієї ночі. Ворог влучив по Марганцю, застосував FPV-дрон та артилерію. Поцілив агресора FPV-дроном і по Зеленодольській громаді вже на Криворіжжі. За попередньою інформацією, без критичних наслідків. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Дякую дуже, колего. За станом справ на Дніпропетровщині спостерігає наша кореспондентка Олена Мендалюк. Майже півтисячі ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. 11 разів росіяни застосували авіацію, 150 разів накрили міста і села з артилерії, запустили понад 300 безпілотників та застосували РСЗВ. За даними керівника обласної військової адміністрації Івана Федорова, за добу у регіоні рекордна кількість руйнацій цивільних будинків та об'єктів критичної інфраструктури.
480 обстрілів на добу. На жаль, поранена одна людина, це поліцейський, який отримав поранення, 47-річний. Наразі його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Але також вчора ми зафіксували майже рекордну кількість руйнувань. Зафіксовано 81 об'єкт інфраструктури, який ворог зруйнував на території Запорізької області. Було зруйновано і пошкоджено частину електричних мереж, які, дякуючи нашим енергетикам, досить швидко відновили.
Понад 1000 окупантів знищили українські військові на Покровському напрямку під час зачистки населених пунктів, куди зайшли ворожі мобільні групи. Про це у нашому ефірі повідомив командир екіпажу окремого загону безпілотних систем «Тайфун». Саме на цьому відтинку фронту окупанти зібрали найбільше угруповання та здійснювали найболючіші прориви.
Зупинено просування ворога на східному флангу від населеного пункту Покровськ в напрямку населених пунктів Водяне. Ворог перегруповується, шукає інші ж слабкі місця і далі буде продовжувати наступ. Враховуючи те, що на сьогоднішній день на цьому напрямку був задіяний перший корпус Національної гвардії, в тому числі Азов, я думаю, що саме завдяки цьому вдалося зупинити ворога. На даний момент сили оборони контролюють і готуються до поновлення і посилення наступальних дій ворога.
У тимчасово окупованій Макіївці Донецької області напередодні пізно ввечері пролунали вибухи. Окупанти у соцмережах поскаржилися на удари по складах, однак перевірити цю інформацію наразі неможливо. Українські військові ситуацію не коментували, а місцеві жителі оприлюднили кадри, де чути характерні звуки дронів.
Охренеть. Что творится?
Еще один летит где-то.
Вот он, самолетного типа.
Америка активно вивчає досвід Збройних сил України у протистоянні з Росією, серед іншого застосування дронів. Про це заявив Дональд Трамп під час спілкування з журналістами у Білому домі. Раніше Володимир Зеленський повідомив, що Україна запропонувала Штатам укласти дронову угоду. Йдеться про виробництво та продаж українських безпілотників. Це дасть змогу виробляти до 10 мільйонів дронів щороку, зазначив український президент.
Такого масштабу війни не було з часів Другої світової. Це найбільша подія в історії військової справи. Це абсолютно нова форма ведення бойових дій. Це війна з використанням дронів, якої раніше не було, і ми вивчаємо її. Піт Гегсет і всі інші. Ми вивчаємо її і вивчаємо дуже уважно. Це абсолютно нова форма війни, але це жорстока війна.
Російський дрон, який минулого тижня вибухнув на території Польщі, міг прилетіти з України. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Бартошевський. За його словами, нині триває детальний аналіз уламків дрона. Нагадаю, у ніч на 20 серпня у польському селі Осіни у Люблінському воєводстві стався вибух на кукурудзяне поле, впав невідомий об'єкт. Потім він вибухнув. Поліція виявила обгорілі металеві та пластикові уламки, ніхто не постраждав. Пізніше польське МЗС направило Росії відповідну ноту протесту.
Тож яких гарантій чекати від партнерів і в яких секторах необхідно розширювати співпрацю? Розпитаю про це все у Сергія Кузана, голови Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас, пане Олексію.
Пане Сергію, по-перше, ми бачимо QR-код. Це означає збір. На що збираємо, для чого, скільки потрібно?
Це є другий батальйон територіальної оборони, який воює фактично від початку повномасштабного вторгнення. І що треба сказати, що саме ці бійці, вони завжди тримали свої позиції. От на відміну від таких більш розпіарених великих підрозділів, яким допомагають усі, досить мало уваги саме таким полтавським підрозділам, які, до речі, витримували постійно ворожі атаки на найважчих ділянках фронту. І зараз, звичайно, що їхній автотранспорт, а це їхній основний засіб для того, щоб евакуйовувати поранених, для того, щоб доставляти боєкомплект, який був і під ударами ворожих FPV, та й бездоріжжя Донеччини, не сприяло тому, щоб його можна було далі використовувати. Тому збираємо 100 тисяч гривень, залишилося зовсім трошки. Я, наскільки пам'ятаю, там приблизно або 20, або 30 тисяч гривень. І я дуже сподіваюся, що хлопці вже сьогодні зможуть відремонтувати автівку і знову свою бойову конячку пустити в бій.
Попросимо про це шановних наших глядачів. Вони вже сьогодні збирали. Я думаю, що 20 тисяч гривень взагалі для нас з вами, а нас з вами багато, не є великою проблемою. Ви знаєте, що робити? Відсканувати QR-код або подивитися там нижче є номер картки і переказати будь-яку комфортну для вас суму. Це може бути 5 гривень, 10, 20, ну і так далі. А нас багато, ми здатні збирати великі суми. Давайте ще раз повторю, що збираємо ми для другого батальйону територіальної оборони на ремонт автівок, які, ви знаєте, потрібні для евакуації та для доправлення боєкомплектів на лінію фронту. Дякую вам, шановні глядачі, заздалегідь за ці кошти, які ви зараз задонатите на це. Пане Сергію, ну тепер до нас з вами. От заява Володимира Зеленського щодо неготовності Росії йти на конструктивний діалог. Як ви її розцінюєте, точніше, як ви розцінюєте її можливі наслідки на от рівні цього міжнародного діалогу?
Дуже добре, що президент України цілком публічно артикулює фактично позицію Російської Федерації. Те, що весь світ бачить, але мало хто наважується сказати прямо, визнати це. І отже, Україна говорить це дуже прямо на міжнародній арені. І при цьому, очевидно, що змушуючи всіх наших західних партнерів до сильнішого тиску і до рішучіших кроків. Тому що ми можемо, звичайно, танцювати ці танці з бубнами, гратися в дипломатію з Путіним, але розуміємо, що з людожером треба працювати зовсім по-іншому. Треба працювати в гаслі президента Сполучених Штатів «Мир через силу», і тільки забезпечивши таку силу, а сила – це є зброя, це є фінансова стабільність, це є довгострокові контракти, це є готовність застосувати військо щодо агресора. І от лише в такому випадку можна посадити росіян за стіл переговорів. До того часу ми чудово розуміємо, що Путін дурить в першу чергу, звичайно ж, президента Сполучених Штатів, і про це, в принципі, і говорить президент Зеленський, кажучи, що Україна своє завдання виконує. Ми готові сідати в двосторонньому, в тристоронньому форматі, в будь-якому форматі готові до зустрічі з росіянами, але ж ми побачимо і те, що росіяни будуть тягнути час саме для того, щоб не робити таких елементарних кроків на шляху до мирного врегулювання.
Ще раз до глядачів, будь ласка, шановні, цікава розмова, я розумію, але зверніть увагу, будь ласка, на QR-код в куті екрану. Це збір ми збираємо для 2-го батальйону територіальної оборони, для полтавчан, на ремонт автівки. Однієї автівки, яку має цей підрозділ. Її застосовують для евакуації поранених, не дай Боже, але доводиться і для доправлення боєкомплектів на лінію зіткнення. Будь ласка, нам потрібно дозбирати буквально 20 тисяч гривень. Якщо трохи більше, це теж непогано. Нехай хлопці матимуть змогу відремонтувати коня. Зараз 5 тисяч назбирали. Будь ласка, я вас дуже прошу. А, залишалося, я не почув редактора, залишилося 5 тисяч гривень, 15 зібрали. Дуже вам дякую. Піднатисніть трохи. Всього лиш 20 тисяч гривень. Дякую. Пане Сергію, знову до нас з вами нашої розмови. От ви правильно підкреслили мир через силу і так далі. За яких умов Україні вдасться силою посадити Росію? Що має трапитися, щоб Росія сіла за стіл переговорів?
Ну от це є компоненти саме підсилення України, і в принципі, і ці компоненти і ляжуть в основу майбутніх реальних дієвих гарантій.
Угу.
Тобто, по-перше, Україна повинна отримати свої далекобійні спроможності, взагалі свої інституційні спроможності в плані сил оборони, не лише збройних сил, в плані всього сектору національної безпеки і оборони. Отже, американська зброя в повному обсязі, не просто десь на контрактах через якийсь час, тобто через роки, а прямо або ж на складах, або безпосередньо на лінії бойового зіткнення в українській армії. Ось те, що повинно бути і сума озвучувалася. Президент Зеленський озвучив суму 90 мільярдів, тобто від наших партнерів. І, звичайно ж, це є українська зброя. Дрони, українські дрони, ми повинні їх масштабувати, наші чудові розробки ми повинні масштабувати так, як це мають змогу робити росіяни. І сума також озвучена – 50 мільярдів доларів. Отже, 90 мільярдів доларів на американську зброю, 50 мільярдів доларів на український оборонно-промисловий комплекс. Ось це і будуть найдієвішими гарантіями і найдієвішими засобами примусу Росії сідати за стіл перемовин. Звісно ж, і домашню роботу повинні виконати наші партнери. Посилення санкцій. Ми вже давно чуємо від сенатора Грема якраз про те, що Росію можна і треба примушувати введенням додаткових санкцій на продаж і російських енергоресурсів. Ми бачимо також позицію європейських партнерів, але потрібно значно більше закрутити гайки в плані якраз придбання російської сировини і російського скрапленого газу, і російських металів, і знову ж таки російського того ж танкерного флоту, з допомогою якого обходять ці санкції. Отже, якщо робота буде виконана не лише Україною, а ми свою роботу виконуємо, наші солдати б'ються, і ми не лише б'ємося, але і забезпечуємо виробництво нашої зброї, нашої власної. Якщо і далі буде продовжуватися тиск, саме удари по російському паливно-енергетичному комплексу, зупинка російського авіасполучення, російського залізничного сполучення, звичайно ж, в таких умовах, в умовах системного тиску і на фронті, на війні в плані стратегічних ударів, і також на міжнародній арені в плані санкційного тиску, в таких умовах росіяни просто не зможуть продовжувати війну ще кілька місяців, і, звичайно ж, тоді почнеться тривалий перемовний процес. Я не вірю в те, що росіяни швидко закінчать війну, тому що війна – це дорівнює правлінню Путіна, і проблемою є, звичайно ж, лідер Російської Федерації, його потрібно усувати, міняти на прийнятнішу кандидатуру. Але те, що сьогодні Україна демонструє кроки і показує світові, як потрібно поводитися з Росією, як потрібно її схиляти до миру, в цьому немає жодних сумнівів.
Пане Сергію, я погоджуюся з тезою про те, що Росія в нинішньому вигляді, путінська Росія не може існувати поза війною і режиму вигідно затягувати її. Але хочу запитати, ну, ми зараз бачимо затягування, тому що оці всі обіцянки перемовин уже вживу, це те саме, що телефонні розмови колись, тільки, знаєте, level 2, другий рівень, так як в комп'ютерній грі.
Але як довго може тягнути Росія? Тому що ми бачимо, що доволі успішно Україна завдає ударів по стратегічних для Росії галузях. Ми вже бачимо, що на території ворога дефіцит бензину, там, ну, ще трохи будуть картки, вже черги за бензином є. Ну, а це важливо. Паливо, бензин, нафта – це кров війни, це те, що її рухає. І чого чекає Путін? І чи можна припустити, що Путін має надію, чи має вже готову роботу в якійсь іншій, знаєте, площині чи то сфері, в іншому вимірі? Можливо, Росія сподівається на щось інше. В неї є, знаєте, тайне оружие.
Ну, тайної зброї в них точно ніякої немає. Все, що вона могла, вже показала. Все, що навіть не змогла, також показала. Пам'ятаємо, як всі ці удари орешником і багато погроз виявилися пшиком.
Пане Сергію, але брехня російська – це теж зброя, правда?
От в цьому плані якраз дуже важливий момент, тому що росіяни справді вважають оцю брехню, тобто російська дезінформація і кампанії інформаційного впливу, в першу чергу, і на українське суспільство, і на західне суспільство. Вони дуже сподіваються, що наше суспільство похитнеться, вони сподіваються дестабілізувати суспільство, вони сподіваються налаштувати українських громадян проти влади. Бачимо всі ці інспіровані кампанії і проти президента, і проти головнокомандувача, і проти ТЦК, якщо спускатись на місця. Тобто це є якраз українські збройні сили, ТЦК є невід'ємною частиною. І тому вони дуже сподіваються на те, що вдасться їм під саме тиском на фронті, тобто не перемога, не прорив якийсь, не захоплення фізичне, а саме виснаженням української армії, а через неї українського суспільства.
Угу.
І під час масованих інформаційних кампаній вони сподіваються так, дезорганізувати нашу державу.
Взяти якраз, так? Угу. Пане Сергію, я вам, по-перше, дуже дякую за розмову, за ваш час, за цінні думки. Мало часу, але я сподіваюся, ми зустрінемося з вами, сподіваюся, навіть в цій студії.
Дякую вам.
Зідзвонимося, спишемось.
Обов'язково.
Я вам хочу сказати, що наші чудові глядачі зібрали, здається, 45, підкажіть, будь ласка, мені, 45 тисяч за цей час, поки ми з вами говорили, за що їм, ну, щиро дякуємо.
Дякую.
Я вам дякую. Це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був у нас на зв'язку. Побачимося і гарного дня вам. Дякую.
На все добре.
Трагедія на Київщині. У Бориспільському районі семирічний хлопчик з батьківської рушниці випадково застрелив шестирічну сусідку. Ну, жах. Від отриманих травм дівчинка невдовзі померла. Правоохоронці затримали батька хлопчика, йому інкримінують злісне невиконання батьківських обов'язків та недбале поводження зі зброєю. Інцидент розслідують як умисне вбивство. А от як слід правильно зберігати зброю, щоб запобігти таким випадкам, ну і загалом, як контролюють власників зброї в Україні, розпитаю про це все Юрія Мінкіна, юриста, члена Української асоціації власників зброї. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Почнімо з трагедії на Київщині. Цей випадок страшний, насправді, знову підняв гостре питання поводження зі зброєю. Смертельна зброя опинилася в руках дитини. Як думаєте, це сталося виключно через недбалість батьків?
Так, на моє переконання, це виключно недбалість батьків, недбале зберігання зброї і те, що з дитиною просто не проводили відповідного навчання безпечного поводження зі зброєю.
Ну, а те, що дитина взагалі змогла дістати цю зброю, ну, не знаю. Я не зберігаю вдома зброю, чесно, але, наскільки я знаю, існують сейфи, якісь там антидитячі замки і так далі. Як це робити правильно?
Справа в тому, що затверджена інструкція, яка у нас, будемо казати, заміняє закон про зброю. У мене на увазі інструкція затверджена наказом номер 622, наказом МВС, у пункті 12.12 чітко визначає, як має зберігатися зброя.
Угу.
Зброя має зберігатися в металевому ящику або сейфі у спосіб, що виключає доступ третіх осіб. Це нормативне визначення, так би мовити. Але, дотримуючись цієї норми, ми вже багато в чому себе страхуємо і страхуємо оточуючих від того, що зброя попаде не в ті руки.
Угу.
Але є нюанс ще один. Якщо ми кажемо про дітей, то є висока вірогідність, що дитина все ж таки десь ключі знайде. Ну, давайте так. Діти цікаві, діти вивчають світ, це нормально, хоча й не бажано. І саме для цього я, як батько, ну, я вже досвідом, можу сказати, можу поділитись так, і власник зброї завжди пояснював дитині небезпеку і правила поводження з цією зброєю.
Так само.
Тобто не просто ховати, щоб, знаєте, як заборонений плод, він завжди викликає інтерес, нездоровий інтерес.
Абсолютно точно.
В даному випадку, якщо дитина навчена користуватися зброєю, якщо регулярно їздимо стріляти, якщо дитина розуміє, чим це небезпечно і як навіть перевірити наявність того самого патрону в патроннику, то вірогідність нещасного випадку набагато менша. Це не виключає повністю нещасний випадок, але
Пане Юрію, в нас дуже мало часу, на жаль, але я хочу вас запитати, чи варто, можливо, школі приділяти увагу цьому?
обов'язково.
Обов'язково.
Зброї дуже багато, в країні йде війна, і тому просто так відхреститися, відгородитися від того, що зброя є і зброя буде навколо нас, неможливо, тому треба навчати.
Пане Юрію, дуже вам дякую за ваш час і за цей коментар. Це Юрій Мінкін, юрист, член Української асоціації власників зброї. Дякую, гарного вам дня. Дякую.